І так, тут у нас буде розташований наш головний, головний, так сказати, агрегатіна, це все наш головний пристрій. Дивіться, щоб не заливати бідону на полі, ми поклали плити, або, ну, коротше, так ми порахували, буде краще. Отака у нас вийшла площадочка. Так оце все виглядає. Ось наш вхід. Ось зараз він такий прикритий. Так оце все виглядає. Ось після нього буде тут стоять фільтромат. Ось. І далі йти потім на поливну систему. Є у нас тут і збросний. Ось, це буде наша система фертигації, підживлення. Ось і розподілення на наші латералі. А ось звідси йде подача, а на ту сторону у нас вихода. Тобто це все так у нас виглядає. Кому цікаво, от, обов'язково поставте, поставте лайкос. Ось. Е, і поділіться відео цим з, з іншими. Я думаю, для розповсюдження такої інформації корисної, то буде е, багатьом цікаво. Тому діліться, коментуйте, ось, е, пишіть про свої враження відносно цієї системи. Відносно того, що тут буде рости. Тут буде тринадцять гектарів спаржі. Аспарагус, як це зараз модно казати. Аспарагус це з англійської, е, е, німецькою е, вона буде еспарджо, якось, а, ні, це італійською еспарджо, і там ще, а німецькою, блін, я вже і забув. А, спараген, спарагени, да. Ось буде німецькою. Тому в цьому році вже, якщо ви хочете замовити, то можете подивитися інші мої відео, там є контактна інформація, як то все зробити. Вже ділянка в Мошнах, шість гектарів, вже працює, вже дає перші врожаї, тому все буде, все буде аспарагус.